Всім привіт! Мене звуть Андрій. Ішов з поліклініки, трохи був прихворів. Ось, вирішив трошки познімати в парку Флоренція. Це Троєщина, хто не знає. Осінь впевнено йде до свого логічного завершення. Листів вже майже немає. Вон. Додалося роботи Зеленбуду. Йшов в поліклініку, бачив, дівчата йшли з прибирання. А перед ними поїхав трактор, який повіз сміття, листя. Бачите, як файно. Мені подобається осінь, весна, літо, але я не люблю зиму. Не люблю морози. Це так м'яко кажучи. Тому намагався завжди жити біля моря. Ну так вийшло, що доля завела нас до Києва. Ну, через три місяці буде вже десять років, як ми живемо в Києві. Київ став нам рідним містом. Бачите, тут дитячий майданчик. Там далі, ближче до парка Чорнобильцям, ще один великий майданчик. Він набагато більший, ніж цей. Не дивлячись на те, що дощ пройшов, мрячка, людей багато. Ну і ще робочий день. З дітками гуляють, бабусі, матусі. Усім гарного дня. До побачення. Пока-пока.